По провулку Короленка розташоване приміщення Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Керівник центру Віктор Альоша розповідає, як в нинішніх умовах функціонує заклад.
У нашому залі тут е, ми зробили три спортивні локації. Це е, зал для занять важкою атлетикою, зал для занять загальнофізичними вправами і е, зал для тенісу. І одночасно ми можемо приймати одразу три спортивні локації.
Попри війну, люди активно підтримують фізичну форму і займаються спортом. І центр їм в цьому допомагає.
І в нашому залі працює фітнес-групи, п'ять груп, пауерліфтинг, дві групи, молодша і старша група, теніс, п'ять груп. Всі бажаючі, хто захоче, може прийти і пограти в теніс у нас. Інваспорт, одна група ходять, займаються також. Група дихальної гімнастики, дихательної гімнастики, елементи йоги і група создана У Б Д, учасники бойових дій та військові, які поранені або після поранень. Теж за бажанням вони приходять і отримують від нас послуги і займаються спортом.
У приміщенні центру є кімната, яку відвели для людей з інвалідністю. Було прийнято рішення про створення центру реабілітації. Благодійники вже надають тренажери для майбутньої спортивної зали.
В минулому році на депутатських слуханнях я запропонував, і до мене звернулись і інваліди, інваспорт, щоб відкрити тут у нас центр реабілітації. Уже на даний час нам поступають через інваспорт такі добрі і дорогостоящі тренажери, вони вже у нас є і ще будуть, будемо, будемо ставити тренажери, але потребує ремонт залу.
В планах Віктора Миколайовича повністю оновити приміщення центру, облаштувати сучасний тренажерний зал, доступний для всіх категорій населення.
Нашим центром проведено сімдесят фізкультурно-оздоровчих заходів і далі будемо підводити підсумки року.
Навіть у ранковий час спортивна зала центру користується попитом. Під керівництвом Євгена Дереко тривають заняття в оздоровчій групі.
Вікові категорії теж, ну, типа, дуже тяжко буває теж, кому за сімдесят є років.
Чоловіку сімдесят вісім років, але на вигляд він значно молодший, адже все життя займається спортом. Євген Петрович переконаний, що потрібно змушувати себе займатися спортом, і організм обов'язково віддячить тобі за це.
Я перед ними, перед ними преклоняюся, те, що вони приходять, займаються і вже не один десяток років. Не один. Це не день, не два, не рік. Так що таке. Ну і Дуже дружні вони, дуже хороші. Відносяться дуже хорошо. Ну і я. Що зможу, то й роблю.
Його дівчата залюбки відвідують заняття і підтримують фізичну форму. Регулярні тренування знижують ризик серцевих захворювань, зміцнюють кістки та м'язи, покращують імунітет. А групові заняття ще й допомагають залишатися мотивованими, що доводить багаторічний досвід учасниць групи здоров'я.
Хожу вже п'ятнадцять років. Спорт – це здоров'я, це саме головне для людини. Друге – це відпочинок. Відпо- Ми здесь відпочиваємо. Це заряд бодрості і на тиждень, і на добу. Ну, як у нас такий професіонал ведет, ви самі розумієте, ми це большая повага і вдячні ми дуже Петровичу нашому. Вот. Поэтому ми здорові, красиві, ну такі, як ми є.
Ходимо всі давно. Я тринадцять років хожу.
Да.
Ну, тут трошки менше. Валя теж, мабуть, п'ятнадцять, дев'ять, тринадцять.
Може, всі Фізичні вправи допомагають знизити рівень стресу і тривоги, покращуючи настрій, а це особливо важливо у наш час.
Ми, да.
Тож дбайте про себе разом з Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».